Йдемо лайки, репости. Це все.
А по чому?
Сьогодні, як завжди, багато туристів. Грибочки ще поки що є. Приходьте. Хто з місцевих, приходьте, поки є гриби. Гриби чули двісті гривень, двісті двадцять, двісті п'ятдесят за кілограм. Ну, стартують двісті п'ятдесят, а так реально по двісті гривень за кілограм можна купити. Доброго ранку, доброго ранку. Там мої родичі торгують вишивкою. Це добре, що торгують. Ми також торгуємо. Дивіться, які гарні сливи є. Сливи по чому, дядь Коля?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Є така лисичка, хтось перший питався.
сто тридцять гривень.
Сумщина вас вітає, гарний ринок. Дуже дякую. Київська область. Да-да, пишіть, будь ласка, хто звідки нас дивиться, тому що цим самим ви збільшите трансляцію.
По новій пошті висилаю.
По новій пошті цей чоловік може відіслати. Декільком своїм підписникам я відсилав. Напишіть, якщо нас дивитеся, чи отримали, чи